Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. В п'ятницю в Гонконгу пролунала дуже гучна заява, яка одразу розлетілась всім фінансовим світом. Ерік Трамп, син президента США Дональда Трампа, впевнений, що в найближчі кілька років ціна біткоїну сягне мільйону доларів. Він сказав це на конференції Bitcoin Asia двадцять двадцять п'ять, це перша серії великих криптоподій в Азії, де центральними гостями стануть саме сини президента Трампа. Я справді вірю, що протягом кількох наступних років біткоін досягне мільйона доларів. Це безсумнівно сказав Ерік Трамп. Він додав, що дев'яносто відсотків свого часу він нині присвячує криптоспільноті і заявив, що саме в цифрових активах він бачить головне майбутнє фінансів. Ще кілька років тому родина Трампів доволі обережно ставилась до криптовалют. Дональд Трамп під час свого першого президентського терміну неодноразово навіть називав біткоін бульбашкою чи валютою для злочинців. Але після своєї нової перемоги на виборах двадцять четвертого року його тон змінився кардинально. Тепер він сам себе гордо називає першим криптопрезидентом, а криптоспільнота США, в принципі, відповідає йому взаємністю. Ерік і Дональд Трамп-молодший теж швидко перебудувалися. Вони заснували компанію American Bitcoin, це майнінг біткоїна, і вони стали рушійною силою проєкту World Liberty Financial, який просувається як альтернатива традиційним фінансам, ну і з такою чіткою політичною складовою. До речі, експерти кажуть, що на вчора, першого числа, Трампи заробили на цьому World Liberty Financial п'ять-шість мільярдів доларів. У них там, значить, як сказати, анлокнулись токени, да, тобто це доступними стали ті активи, які були заблоковані, вони можуть їх продавати, але очевидно, що вони не будуть це все продавати, тому що ціна обвалиться, не буде покупців на це, але принаймні частину з цих активів вони можуть монетизувати. В Гонконзі Ерік Трамп не лише робив прогнози, він також висловив особливу повагу до японського підприємця Саймона Герковича, це президент компанії Metaplanet. Це одна з небагатьох публічних компаній в світі, яка тримає біткоін на балансі як основний стратегічний актив. По аналогії з тим, що робить MicroStrategy в США. Тобто це не просто диверсифікація, коли вони трішечки там докуповують до основної діяльності, а це є основна діяльність. Цього року Ерік Трамп увійшов до Ради радників Metaplanet, підкресливши, що хоче зміцнити японсько-американський криптоміст. А я розповідав вам про іншого відомого японського підприємця, який збудував такий інвестиційний міст з Вашингтоном, з президентом США Дональдом Трампом. Це Масайоші Сан з SoftBank, який робить надзвичайно масштабні технологічні перспективні проєкти, де в Сполучених Штатах Америки. За даними Bloomberg, одразу після виступу свого в Гонконзі Ерік Трамп вирушив до Токіо, щоб взяти участь у зборах акціонерів Metaplanet. І вже у вересні брати Трампи будуть виступати ще на двох подіях – в Південній Кореї, в Сінгапурі, на легендарній конференції Token дві тисячі сорок дев'ять, яка вважається однією з найбільших криптоподій світу. Біткоін за останні дванадцять місяців виріс більш ніж на вісімдесят відсотків, і цьому сприяли кілька факторів. Це і перемога Дональда Трампа, і його формування такого крипто-френдлі, криптодружнього уряду. Це і значно м'якіша політика регуляторів США, тому що адміністрація тепер активно залучає до роботи прихильників криптовалют, серед яких, наприклад, Девід Сакс, який, вони його називають ей ай і криптоцар, да, Білого дому. Я розповідав вам про нього, дуже цікава особистість. Ну і, звісно, тут і очікування ще більшої хвилі інституційних інвестицій, тобто не індивідуальних, коли окремі громадяни купують, а інституційних, пенсійні фонди, інвестиційні фонди, там різні, різні такі от великі інвестори купують біткоін через що? Через і ті еф, так звані, через біржові фонди, про які я вам розповідав. Ну і Міністерство фінансів США офіційно вже називає біткоін цифровим золотом, тому ціла низка таких факторів, які говорять про те, що контекст є абсолютно новим, не таким, як він був кілька років тому. Водночас, звісно, що ринок не забуває і про ризики. І в двадцять другому році після краху біржі еф ті екс, банкрутства низки великих криптокомпаній, біткоін впав нижче сімнадцяти тисяч доларів. І е, хоча нинішні настрої інвесторів піднесені, аналітики все ж таки нагадують, що волатильність залишається високою і вона, ну так би мовити, іманентна, вона невід'ємна, притаманна цьому активу. Та? Тобто, ну і звісно, ніхто не може гарантувати відсутність ризиків чорних лебедів, так званих, в цій індустрії. Вони нікуди не, не зникли, і я вже не кажу про чорних лебедів в адміністрації Білого дому, да? Тобто, що, що там може придумати нового Дональд Трамп. Активність родини Трампів у криптосфері викликає, ну, скажімо, і занепокоєння, і критику. Опозиційні політики в США звинувачують президента в конфлікті інтересів. З одного боку, він формує державну політику, а з іншого, його ж родина активно інвестує в криптопроєкти, запускає власні токени, і там і, том, і той же Трамп мемкоін, да, і те, про що я вам казав, оцей World Liberty Financial, та, тобто на якому він заробляє мільярди доларів. Критики називають це самозбагаченням під прикриттям політики і вимагають розслідувань з питань етики. Прихильники ж стверджують, що поєднання політичної ваги і бізнес-ініціатив лише пришвидшує інтеграцію криптовалют в глобальну фінансову систему і в глобальну економіку нового світу. До речі, не всі чиновники в Азії зраділи візиту Еріка Трампа. Як повідомила South China Morning Post, представники гонконгської влади отримали рекомендації взагалі не пов'язувати себе з цією подією, не асоціюватись з нею публічно. В результаті зі списку спікерів цієї конференції Bitcoin Asia дві тисячі двадцять п'ять зникли дві гучні фігури. Ерік Іп, це виконавчий директор місцевої комісії з цінних паперів і ф'ючерсів, і депутат законодавчої ради Гонконгу Джонні Нге. Офіційні причини були дипломатично м'якими такими, да, з скругленими, так би мовити. Мовляв, хтось у відрядженні, а хтось не зміг з родинних причин. Але експерти кажуть, насправді чиновники не захотіли ризикувати, тому що візит Трампів відбувається на тлі глобальної торговельної війни США з Азією, де Гонконг і Китай залишаються такими вразливими точками. Ну, а в цей час родина Трампів фактично тестує вже новий рівень впливу і заробляння грошей, поєднання політики, фінансів, криптовалют в глобальному масштабі. Встановлюєш правила гри однією рукою, а іншою рукою заробляєш на цьому величезні капітали. Я розповідав вам про бізнес-імперію Дональда Трампа. Ну і з одного боку, біткоін, звісно, може виграти від політичної підтримки найвпливовішої родини в США, та, тому що е, краща регуляція, швидша промоція, да, тобто входження в світ традиційних фінансів. А з іншого боку, ризик політизації крипти ще ніколи не був таким надвисоким. І питання, яке нині ставлять собі інвестори, це чи справді слова Еріка Трампа про мільйон доларів за біткоін – це реалістичний прогноз, який, до речі, озвучують не тільки сини Трампа, або ж це величезна маніпуляція і навіть вплив на ринок, тому що ринок насправді є дуже чутливим до подібних заяв такого калібру інфлюєнсерів. Шановні друзі, а як вважаєте ви? Прокоментуйте, будь ласка, під цим відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.